Росіяни знову незадоволені українськими сирами. п'ятнадцять партій від трьох виробників забракували. В експертних висновках написали, що продукт не відповідає вимогам їхнього федерального закону. Між тим, із п'ятнадцятого жовтня сусіди обмежили постачання молочної продукції ще одного вітчизняного підприємства. У ній знайшли кишкову паличку. Нагадаємо, сирна війна почалася ще у лютому. Утім, у середині жовтня компанії звітували, що змогли відновити поставки і продали навіть більше, ніж до впровадження заборони. Проте експортуємо сиру цьогоріч менше, ніж у дві тисячі одинадцятому. Збитки виробників експерти оцінюють у понад шістдесят п'ять мільйонів доларів.
Питання сирів і питання співпраці з Росією – це дуже заполітизоване питання. Там немає нічого, ніякої економіки, ніякого бізнесу, там є політика. І, на жаль, ми від цього страждаємо. Чим раніше ми модернізуємось і почнемо продавати продукцію на інші континенти, тим краще це буде для України. Але для цього треба досить великі кошти інвестиційні. Потрібно десь півтора мільярда доларів.